Життя прожити не поле перейти, щоб квітів не стоптати, і щоб любов знайти, квіти любові Ісусе зриваю, хоч руки, калічу та далі в рву. На твоє я серце уповаю, і вірю, Ісусе, ти любиш мене. На Упадки ти прощаєш, на неміч не зважаєш, ти добре, серце знаєш, як я люблю тебе, квіти, любові Ісус. руки калічу та далі в сербу. на твоє, я серце присвяте, уповаю, і вірю ісусе ти любиш мене. На твоє. Пресвятеваю і вірю, Ісусе, ти любиш мене, Душе моя, не плач і часто не зітхай, бо це долина сліз, а буде вічний рай. Квіти любові Ісусе, зриваю, хоч руки калічу та далі в серву на Твоє я серце присвяте. Мене, на Твоє я серце, присвяте уповаю, і вірю, Ісусе, Ти любиш мене. О, предвічний Боже, Твоє милосердя не збагненне, а Його скарб невичерпний. Милостиво поглянь на нас. І додай нам свого милосердя, щоб ми у важкі хвилини не впадали у відчай, ані не падали духом, а з великою довірою віддались твоїй святій волі, яка є любов'ю і милосердям, О незбагненне і безмірне Боже милосердя, хто тебе гідно возвеличити і прославити може. Найголовніша ознака Бога Всемогутнього ти солодка надія. Для грішної людини, Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви. І стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, що від отця і сина і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославимий що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертви ймо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа. Для <invece> перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. За болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май Милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Jer物> для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Всесильний Господи, почуй молитви дітей твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу, нашу Україну, Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе. Даруй нам, з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували та вберегли нашу Батьківщину, Україну, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання в Вервиці до Божого милосердя. Нехай Свята Божа Любов перебуває з нами всюди і повсякчас. Амінь щиро бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої нічки, Христос Воскрес, Воистину воскрес! Коли заплачу час спокус, коли почну я нарікати, я прошу, не почуй мене, моя ласкава ніжна мати, не слухай моїх нарікань і не звертай на них уваги. Лиш терпінні поможи, до боротьби надай нас наги, найсвятіша голубко моя, найніжніша пречистая мамо, я дитина на віки твоя, ти для мене. Найсвятіша голубко моя, найніжніша пречистая мамо, я дитина навіки твоя, ти для мене любові є храмом, ти не дозволь, щоб я зійшла зі стежки чистої святої. Через невіру, біль і страх, бо віддаюся в руки твої ти подолати поможи Усі спокуси цього світу, на славу Божу, щоб жила, щоб мною ти могла радіти. Найсвятіша голубко моя, найніжніша пречистая мама, я дитина навіки твоя, ти для мене любові є храмом, найсвятіша голубко моя. Найніжніша, пречиста я, мама, я дитина навіки твоя, ти для мене.